Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні подивимось на Can Opener, тобто відкривачка 10 рівня, тим більше, що це бій на три позначки. Ну, чудово так виглядає, так, по дві полоски на кожній з гармат, а після сьогоднішнього бою наш сьогоднішній автор реплею буде мати по три позначки на кожній з гармат. Ну, чудово, чудово, так, тим більше, що це у нас грає, можна назвати його статистом. Отут зараз вискочить так, такий скріншотик з його статистикою. Так, 59% до перемог та майже 3К по ВН8. Можливо, хтось його назве статистом, можливо, хтось і ні. Вирішувати, звісно, вам. І якщо подивитися на сетапи команд, то кидає абсолютно в однорівневий бій, тобто всі 10 рівні по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. І грає, до слова, гравець з нікнеймом Mighty Shot. Тобто, такий, ну, мені сподобався принаймні цей нікнейм. І він грає на результат, бо тому що в нього усі снарядики, майже, звісно, усі голдові підкаліберні снаряди. Е50М зараз подивився, що тут відбувається, що тут коїться. Так, <laughs> ну, от я не розумію, як це він так виїхав, ще й передокрутив борт. Зараз грається в такого статюгу ворожий Е50М. Чудесно, чудесно. Ми зараз будемо дивитися, звісно, розбиратися на наші, ну, ці голдові підкаліберні дорогезні снарядики. Так, наскільки я пам'ятаю, 420 у нас середньої шкоди, так? 420 середньої та 318 мм пробиває броні до 296 мм, втрачає бронепробиття на відстані і вже 0-3 рахунок. Ми тільки нещодавно зайняли оцю позицію, достатньо стандартно, я майже в кожному бою це говорю, що адекватні танкісти їздять сюди. Так, от як ви бачите, не тільки важкі танки сюди приїжджають та СТшки, а і ПТСАУ, так як об'єкт 268 варіант 5, як він нас не пробиває, у нього там таке пробиття десь в районі 365 мм, чи можливо навіть більше, я вже навіть не пам'ятаю, можливо хтось мене поправить в коментарях. Е50М, от наша відкривачка сьогоднішня, так, оцей наш танчик, зараз просто наодинці розібрав майже фулового Е50М. Чому він сюди приїхав і чому він зараз шотний, ще зараз стоїть від борта, зараз наш пазик просто виїде та його забере, або навіть наш сьогоднішній Mighty Shot. Ну що ж, подивіться, як чудесно відіграє. Зараз об'єкт 780 зараз виїжджає, до речі, він дивився в сторону нашої союзної Мантікори, навіть не дивився в нашу сторону. Що відбувається в цьому бою? Що таке робиться? Ми просто завдаємо, звісно, шкоду по команді противника. Ну, Гріх цим не скористатися. Тим більше, що наша команда програє по гарматах. 1-4 рахунок, уже 4600 напулькав, 4400 вже заблоковано бронею. Ну, звісно, це все заслуга нашої міцнющої башти, адже нею ми намагалися якось відігравати. Об'єкт 780 вже повністю абсолютно втратив всі сили, мається на увазі моральні, і мається на увазі гравець на ньому, так? От зараз просто закопався там за отією стінкою і нічого не робить, адже просто наліво та направо наша відкривашка просто його пробиває. От зараз, на щастя, вже прокнуло бронепробиття, і ми зараз 780-го пробиваємо в лючок, так і добрали також оцього об'єкта 780-го, оцього, що ми тільки що зараз забрали, ми його також розібрали повністю фулового. Так, ну, от ви бачите, от ми зараз просто працюємо по перезаряджанні нашої гармати. Ще жодного доплату не було. Нагадаю, 2 секунди дуплет готується, мається на увазі, з двох гармат відразу дві пульки вилітає. Хто не знає, ну, більш ніж впевнений, що знають, але про всяк випадок я згадав оце. І подивіться на рахунок, 2-7 рахунок. Так, чудесно робить те, що він зараз давить вперед і перший дуплет. Так, отримує 800 хітпонтів ми зараз зняли з об'єкта 268, варіант 5. 7007 одиниць завданої шкоди уже в кишені. 3-7 рахунок. От завдяки нашій відкривашці, саме нашому автору реплею сьогоднішньому завдячуємо зараз оцьому муву, бо тому що зараз ініціатором саме був наш автор реплею оцього натиску. Мається на увазі натиску на команду противника, адже зараз були просто зажимали в кліщі наших союзників, це 100%, це майже в кожному бою це відбувається, не мені це вам говорити, ви і так це прекрасно розумієте. От зараз чудесно зробив тим, що просто розжалася наша команда на чолі, звісно, нашої відкривачки. І Centurion Action X, звісно, у нього, ну, буде пояскравіше трішечки перезаряджання гармати, у нього трішечки менше альфа в розмірі 390 одиниць, але у нас трішечки більше. І у нас більше хітпонтів, та, звісно, є яка не яка, але броня. Ну, як бачимо, звісно, її там маловато є. Тим більше для Centurion Action X, який працює на голдових кумулятивних снарядах. І, як бачимо, знову присилає шотик за шотиком ворожий Centurion Action X. Він нас пересвічує навіть через кущі. Як ви знаєте, у важких танків майже не присутнє маскування, майже жодного. Так що навіть ті стежки нас пересвічують на такій дистанції через кущі. Ну що, 8-10 уже рахунок, два танки знищив наш сьогоднішній Mighty Shot і 8-10. Так, ну що зараз робити? Зараз по хітпойнтам на команду я так бачу, що ми виграємо вже на 2000 майже.
Ну, вже трішечки підрівнялися, можна сказати, на 1,5К. Плюс-мінус, звісно, як ви знаєте, це все коливається дуже швиденько, але не це саме головне. Зараз саме головне, зараз забирають нашого К-91, залишається на нашій базі тільки об'єкт 705А. Зараз його просто вороги обкружили біля нашої бази і швидше за все зараз будуть його забирати, а ми їдемо до бабахи, готуємо залп і що? Це були фугасики, 1022 одиниці. Ми зараз забираємо з ворожої бабахи ФВ 4005. І подивимося, скільки забирають фугасики ще. 520 одиниць середньої шкоди забирають з одного фугасика. Зараз він віддав відразу два. Тобто зробив залп. 60 мм пробиває наш фугасик. Так що, так, залишається шотний, так, хлопчина на бабасі і на реакції забираємо. Насправді, зараз сильно ризикував. От сильно, Майті Шот ризикував. Я, звісно, як завжди, я не помітив, так каюся, не помітив, чи бабаха зробила постріл, чи була на перезаряджанні, чи він просто ризикував. Бо тому що у нашої відкривачки присутньо 1786 хітпонтів, тобто потенційно бабаха могла нас зараз просто званшотити. Ну, ви чудово, прекрасно це розумієте, бо тому що 1750 середньої шкоди оцим хеш-фугасиком в бабахі. Так що, ну, можливо, пощастило, можливо, ні. Це 50 на 50, ще раз повторюся, що, як завжди, я не помітив. Отак. Ну що, ми залишаємося наодинці з нашим останнім союзником Centurion Action X, який зараз щось неймовірне зараз коїть. Так, він, ну, чому не неймовірне? Він зараз катається по центрі мапи, ну і нічого зовсім не предвіщає біди. У команді противника ще живі дві артилерії та Бачат і Centurion Action X. І якщо подивитися на мод, Бачат майже фуловий, ну більше половину хітпонтів, як мінімум, в нього присутні. Centurion Action X, можливо, двохшотний. Не показує, скільки саме хітпонтів в кожного з танків, але я так собі принаймні думаю. Так, відразу приготовлений уже залп у нас є, і подивіться, як філігранно. От подивіться, ви бачили, залп уже був готовий, 720 одиниць. Ми зараз забрали Centurion Action X, більше в нього просто не було. Ми зараз дві пульки відразу забрали. І ще й, що саме прекрасніше, те, що залітає. Бачат наш ворожий, точніше не наш, а ворожий бачат зараз забирає нашого союзного, останнього союзника Centurion Action X. І зараз дуель. Дуель. 1300 з лишнім хітпонтів присутні у Бачата. Зараз дуель з Бачатом, але на чолі з Бачатом ще дві злющі артилерії. Т-92 HMC та Об'єкт 261. Ще раз нагадую, у нас як було 1700 з лишнім хітпонтів, так ще й залишається. Ну, потенційно, якщо, звісно, Бачат якийсь виявився там, я не знаю, можливо, якийсь статист. От, наприклад, він завантажує повний барабан стандартних підкаліберних снарядів.
Вривається на нас, він отримує 800 середньої шкоди з нашого залпу і роздає просто повністю барабан і нас забирає. Ну, для певності ще йому допомагає, наприклад, одна з артилерій, і нас немає. Навіть обидві <laughs> от зараз приїжджають насправді артилерії, і все скінчено. Так що зараз будемо дивитися. Знову приготував залп. З залпом приготовленим ми зараз їдемо з іншої сторони, в надії, що бачат або буде стояти отут, біля оцеї гірки, куди зараз дивиться, або просто поїхав нас об'їжджати. А він стоїть, він чекає, насправді, з цієї сторони, там, де ми останній раз світилися, він думав, що ми помчали за ним, відразу скинув він приготовлений заздалегідь залп, і подивіться, який хитрий бачат. Він зараз витягнув нас на Т-92, який 427 одиниць хітпонтів з нас зняв. Бачат також нас пробиває. Так, поставили ми його на гусеницю. Чудово. 408 хітпонтів ми йому залишили. Ще хоча б один постріл дати, щоб він залишився, тобто, щоб в нього залишились хітпойнти на один наш залп. І буде просто чудово. Саме головне, щоб він зараз нас не світив, мається на увазі союзній артилерії, бо тому що буде бобо, у нас немає ні аптечки, ні ремкомплекту, приїжджає Т-92, і об'єкт 261 також відразу зажали нас в кліщі. Так, ми відразу забираємо Т-92, їдемо на об'єкта 261, бачат, я так розумію, що він, можливо, зараз може бути на перезаряджанні. Так що треба користатись, звісно, цим і їхати забирати об'єкт 261. У нас приготовлений знову залп. Віддаємо, розмінялися ми зараз з хітпойнтами. Ворожий бачат уже перезарядив, я так розумію, свій барабанчик. І у нас зараз стан. Треба саме головне зараз від'їхати. Перезарядити, звісно, дві пульки. І, до речі, до слова, вже 10 723 хітпойнти наш автор реплею напулькав. 6 танків він знищив, 5180 заблоковано бронею. Відразу знову приготував дуплет для нашого непроханого гістя. Так, їдемо шукати. Засів він тут, так, він засів і... Так, віддаємо дуплет, 902 хітпойнти вилітає цього разу чудесно, просто прекрасно. І що? У нього залишається 86 хітпойнтів. Не все так просто, не все так просто. Зараз будемо дивитися та розбиратися, що буде далі. Так, маємо одну пульку, даємо блайндшотик. І що, бачат? Так, до речі, ми не знаємо, які в нього снарядики, кумулятивні чи стандартні підкалібри. Подивіться, він нас обманув. А чому це не зрахувало? Зараз отут яким снарядиком зробив постріл ворожий бачат. Ну, цього, звісно, я не зрозумів. І щось не зрозумів по пострілу, чи це був кумулятивчик, чи підкаліберний. Бо тому що якщо кумулятиви, то він нас може шити просто в кришку башти. Ось, заради чого я це акцентую вашу увагу, звісно, на цьому. Ну, зараз побачимо, можливо, зараз розміняємося так знову.
Так, це був стандартний підкаліберний снаряд, який якимось чином все одно він нас пробиває. Ми вже залишаємося шотні для ворожого бачата. Тепер хто кого? Або ми бачата, або бачат нас, бо тому що ми залишаємося шотні. І що? Виїжджаємо. Так, бачат ворожий помиляється, і ми його забираємо тих 86 хітпонтів. Даних по ВН8 ще наразі немає на відкривачці, але саме головне майстер здобуває, але не це саме головне, майстер, звісно, майже в кожному бою буває, але саме головне три позначки здобуває до гармати на відкривачці. Так, по епічних медалях. Медаль Паску чи основний калібр, воїн та сталева стіна. І подивіться, скільки напулькав. 11 711 одиниць. Так що 7 танків знищив. 1696 чистого досвіду він здобув і з преміум аккаунтом він, ну, можна сказати, що він пішов в нуль. Так що 12 хвилин 22 секунди тривав бій. І як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.